Вже кілька років маємо ми нових реформованих правоохоронців. Замість міліції – поліція, немає Беркуту та ДАІ, є сувора внутрішня безпека, люстрації та переатестації. А за фактом, так само, як і при Януковичі, мінти разом з тітушками, не соромлячись відеокамери, навіть обличчя не прикриваючи, люто б'ють п'ятеро на одного патріотів. Все абсолютно так само, як і тоді. Ті самі молодики спортивної статури з бійцівських клубів, ті самі куратори, ті самі тактичні схеми співпраці з силовиками. От хіба що однострої та спецзасоби тепер у силовиків сучасніші і красивіші. А ще з нового це те, що головний тепер же поліціянт країни картину лютує в соцмережі. Але ж методи розв'язання кричучих проблем в нього такі самі, як і у попередників. Тасує колоду ментівських генералів, перекладаючи їх з регіону в регіон, з посади на посаду, навіть у відбій, нікого не викидаючи.
Ці кадри активісти переглядають вже у лікарні, куди потрапили з черепно-мозковими травмами і забиттям після сутичок під час урочистих заходів 9 травня.
Перші, хто бив, це ці поліцейські в шоломах. Вони повалили, посипались удари. Потім уже, коли мені вдалося піднятися на ноги, там додавав, хто додавав, я просто вже, ну, пішла переломаний ніс тут.
Меня били исключительно работники милиции. То двое на меня пытались скрутить, когда я лежал на земле. Один-двое били.
Активісти обурені діями поліції 9 травня, кажуть, правоохоронці били саме їх, а тих, хто прийшов із радянськими гаслами і символікою опозиційного блоку, не чіпали.
Они избивали атошников, они не трогали людей, которые спускались с оппозиционным блоком, да, которые потом атошников так же само били, да. Вот, они ничего им не препятствовали, но зато прекрасно там проходили палками по ребятам.
Унаслідок таких дій поліції травмовані 14 людей, а це вилучена біля монумента слави зброя, зокрема 4 пістолети. За інформацією генпрокурора, вже ідентифіковані 8 зловмисників, які нападали на учасників АТО. Але найбільше обурення Луценка спричинили дії саме поліції.
Проводиться розслідування ганебної співпраці працівників Нацполіції з тітушками. За це будуть також відповідати.
Прокуратура Дніпропетровської області відкрила кримінальне провадження за фактом перевищення поліцейськими своїх повноважень. Крім того, призначили службове розслідування їхньої поведінки, зокрема керівного складу.
Ви показали абсолютну неспроможність керувати. Ваша роль нульова. Ніколи договорняки до нормального не доводили. Договорняк був у нас 2 травня 3 роки назад. Чим це закінчилось, ми бачили. І по аналогічному шляху ви пішли.
Як результат, накази про звільнення начальника управління поліції області, керівника управління поліції Дніпра і заступників. Головний правоохоронець області коментувати інцидент у місті і своє звільнення не захотів.
Так, ну що, все,
Буквально два слова, два слова. Скажите, пожалуйста, как реагировали, как...
Все нормально реагировали, нормально.
Уже надвечір поліція Дніпропетровської області отримала нового керівника. Анна Мірошниченко, Ірина Герасимова, Наталія Світлова, П'ятий канал.
І обурені діями поліції активісти вийшли на пікет Дніпровського управління. За перебігом подій в місті спостерігає кореспондентка «П'ятого» Наталія Світлова. Вона нині на зв'язку зі студією. Наталю, чи минає цей пікет мирно і чи задовольнила активістів обіцянка звільнити головного дніпровського очільника поліції, чи до вподоби їм тепер новопризначений головний міліціянт?
Так, вітаю. Дивіться, сьогодні біля обласного управління поліції досить багато людей. Вони ще почали з'являтися, збиратися у день, але на вечір їх стало ще більше. Кажуть, що тут десь до півтисячі. Десь годину тому до них виходили представники поліції, пояснювали, говорили з громадськістю про те, що вже відбулися зміни керівництва поліції області. Також говорили про те, що поліцію дійсно треба змінювати, і саме учасників бойових дій їм також пропонували прийти до лав поліції. А однак мітинг продовжується і нині, кажуть представники, група активістів знаходиться і понині у будівлі обласного управління поліції. І вони мають вимоги, і от приблизно про що йдеться, пропоную послухати.
Ми говоримо за те, щоб всю вертикаль владну в поліції було знято, тому що в місті твориться безлад. Порядок не наводиться, з бандитизмом не борються, патріотів гноблять. Вчорашнє підтвердження тому. Ця акція, в принципі, безстрокова.
Выйдите и скажите, кто виноват, почему там были титушки, почему сотрудники милиции ими руководили, почему у нас повторяется то же самое в 2014 году.
От саме хто винний сьогодні хотіли дізнатися журналісти на брифінгу в обласному управлінні поліції. Сюди приїхали очільники поліції України, однак вони повідомили, що дійсно є кримінальні провадження за статтею хуліганство, побиття, також непрофесійні дії поліції. Голова Національної поліції повідомив про те, що буде вже призначене службове розслідування, а справою про кримінальними впровадженнями буде займатися обласна прокуратура. Пропоную послухати.
У нас виникнуть питання до дій не тільки тактичних там керівництва головного управління, але й до дій деяких працівників поліції нижніх ланок, дій чи бездіяльності їх в конкретних ситуаціях. Але я би просив би дати нам час, щоб ми могли розібратися.
Встановлено особу, яка спричинила тілесні ушкодження депутату обласної ради. На сьогоднішній день його затримано та йому повідомлено про підозру у скоєнні цих злочинів. Що стосується інших осіб та інших учасників конфлікту, то першочергові слідчі дії тривають, встановлюються свідки, встановлюються організатори цих злочинів.
Отже, новий очільник обласного управління поліції, це Віталій Глуховерій, його представив Сергій Князів на брифінгу. Відомо, що Віталій Глуховерія вже очолював у 90-ті поліцію міста Дніпропетровська, тоді ще міліцію, і також він очолював згодом і обласну управління обласної міліції під час Євромайдану. І до нього було багато питань у активістів ще з 2014 року. Якийсь час потім він був працював в університеті внутрішніх справ. І от зараз знову він призначений керівником обласної поліції. І ми бачимо, що люди не розходяться, і що буде, чи задоволені вони цим призначенням чи ні, це стане вже тоді, коли група активістів вийде з будівлі і щось скаже людям. Студія.
Наталя, дякую тобі за інформацію. Кореспондентка «П'ятого» Наталія Світлова про перебіг пікетування обласного управління поліції. Зійшлися туди з півтисячі активістів, яких обурила вчорашня співпраця поліції з тітушками.